Сьогодні у випуску. У Кропивницькому штрафують за рекламу російською мовою. Ціни підвищились, попит теж. Лісівники Кіровоградської області заготовлюють дрова на опалювальний сезон. На Кіровоградщині розпочали збирати черешню, яка вартість і з яких областей везуть. Чотири рекламні банери російською за дві години рейду знайшла у Кропивницькому інспекторка з благоустрою Ірина Воронюк. Реклама російською – це порушення закону про рекламу та правил благоустрою міста, пояснює інспекторка. Каже, під час складання протоколів на порушників бувають конфліктні ситуації. Для своєї безпеки ходить разом з охоронцем. Рейд почали з мікрорайону Новомиколаївка.
Ми виявили порушення на фасаді будинку, це завод, підприємство, що не державною мовою оголошення. Це вважається порушення. Всі назви, реклами повинні бути тільки державною мовою. Штрафи від триста сорока до тисячі семисот гривень.
Рекламу російською інспекторка фотографує. Говорить, російськомовна реклама у Кропивницькому зроблена зазвичай десять і більше років тому.
В центрі такої реклами немає, а десь віддаль від міста, то там вже є такі порушення, як тут.
Номер телефону, вказаний на рекламі, не обслуговується. Працівники у сусідньому приміщенні кажуть, у цій будівлі ніхто не працює.
Це раніше його вже немає, того заводу.
Завод, на жаль, вже не працює. Власників ми поки не можемо знайти, але ми будемо працювати над цим, знайдемо.
Російською мовою реклама на цій будівлі про ремонт побутової техніки. Інспекторка фіксує порушення.
Тут теж на російській мові власник не виходить.
Інспекторка каже, сюди повернеться чи телефонуватиме власнику. Проситиме, аби власник рекламу зняв або замінив на україномовну. У мікрорайоні Шкільний знаходить російськомовну рекламу крамниці. За порушення інспекторка склала протокол. Продавчиня зателефонувала власниці, вона сказала, рекламу приберуть до кінця дня.
Я вибачаю, що ми не, не дослідкували. Ми допомагаємо армії, допомагаємо хлопцям. Нам е, є вибір: або нам чіпляти нову рекламу, е, яка коштує гроші, або нам ці гроші потратити на тканину, яка піде на ноші хлопцям зараз на передову.
Отримав десять звернень з початку року від жителів Кіровоградщини щодо порушення мовного закону на території області, сказав уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь.
Закон про забезпечення функціонування української мови як державної працює вже майже чотири роки. Зокрема, двадцять восьмою статтею закону визначено, що інформація у сфері загального ознайомлення подається державною мовою. Зокрема, йдеться про оголошення, вивіски, вказівники, повідомлення, написи та інша публічно розміщена текстова, візуальна та звукова інформація, подається державною мовою.
За словами інспекторки, розмір штрафу за порушення визначає адміністративна комісія в залежності від того, чи усунули порушення на час засідання. За півроку у Кропивницькому склали шість протоколів за російськомовну рекламу. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Працівники Голованівського лісництва заготовляють дрова, спилюють сухі, зламані або ті дерева, де зіпсована коренева система, порід дуба, ясена і клена, каже майстер Михайло Поліщук. Дерево розпилюють на дрова завдовжки три і один метри, однометрові готують для продажу людям, складають у такі купи і обраховують кількість кубометрів.
Для того, щоб знати, яка кількість є заготовленої деревини.
Показує в електронну систему обліку за допомогою кишенькового комп'ютера, вводить дані про те, де його спиляли і яку кількість дров отримали. Про те, що усі дерева спиляні тут законно, свідчить така бирка. Для того, щоб визначити, скільки тут дров, говорить, треба знати довжину і висоту.
Метр п'ять на метр п'ять. Це буде один складочний метр. Метр на метр, коефіцієнт нуль сім щільності. І сканували бірка, бірка тут є. Забиваємо бірку і зберігаємо її. Зберегли, тепер пускаємо на друк, і у нас печатається специфікація деревини від заготівлі.
Їде своєю вантажівкою, щоб забрати замовлені напередодні дрова, житель Благовіщенського Роман Кисляк. Живе за тридцять кілометрів від лісу, каже, дрова замовляє у лісництві впродовж чотирьох років.
Я приїхав в лісництво, приїхав з ідентифікаційним своїм кодом. Вони мене в лісництві оформили і дали мені рахунок. Я пішов в банк, проплатив, привіз квитанцію, мені виписали документ, і я зараз буду грузитися.
Говорить, щороку замовляє шість складометрів дров, розпилює і рубає їх потім вдома сам.
Проплатив я три сімсот вісімдесят за шість складометрів. Нормально.
Скільки платив торік за таку кількість, каже, не пам'ятає. Площа лісів Кіровоградської області, які підпорядковуються державному підприємству «Ліси України», понад сто тридцять тисяч гектарів. Дрова заготовляють чотири філії області, які є частиною держпідприємства. Торік вони продали сто вісімдесят тисяч кубометрів дров. Цьогоріч планують продати стільки ж, розповів інженер з лісокористування Віталій Верес.
За п'ять місяців минулого року було реалізовано сорок дві тисячі дров, за п'ять місяців двадцять третього року сорок дев'ять тисяч дров. Це показує, що десь реалізація десь на двадцять відсотків є більше. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з З, з перебоями десь в енергоспоживанні в країні. Можливо, це пов'язано із те, що поставляються дрова в південні області, тобто Херсонська, Миколаївська область, там, де зараз не, не так ведеться лісове господарство і багато лісів знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Говорить, ціни на дрова у цьому році підвищились.
Пов'язано перш за все це із з подорожанням енергоносіїв, а також підвищенням мінімального рівня заробітної плати. І, відповідно, в дві тисячі двадцять другому році рівень, наприклад, твердолистяних дров був вісімсот двадцять кубометрів, в цьому році це складає дев'ятсот тридцять — дев'ятсот п'ятдесят гривень за один кубометр. М'яколистяних порід було і хвойних порід шістсот шістдесят гривень. Сьогодні це складає, в залежності від філії, від сімсот двадцяти, від шістсот сорока гривень до вісімсот двадцяти гривень.
Нині в області триває всеукраїнська акція «Купуйте дрова влітку».
Будуть просушені, і до літа вже вони, до зими вони вже всі порубають, поскладають.
Каже, що пік продажу дров, як і щороку, прогнозують на період із серпня по листопад. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Збір черешні розпочали у господарствах Кіровоградщини. У цих садах Кропивницького району черешню вирощують двадцять три роки, розповідає агрономка Ангеліна Русінська.
п'ять гектарів. Ми займаємося вирощуванням середньої стиглості черешні, ранньої стиглості і пізньої стиглості черешні.
Каже, вирощене везуть продавати на ринки у Кропивницький. Попри підвищення цін на пальне, ціну на черешню не змінили у порівнянні з минулим роком. Говорить, розуміє, що під час війни багато людей втратили роботу і заробітки. Є побоювання, що дорожчу черешню люди не купуватимуть.
В залежності від сорту ціна коливається від тридцяти до сорока п'яти гривень за кілограм.
Це пенсіонерка Марія так реагує на ціну черешні на центральному ринку Кропивницького. Її прізвище попросила не називати. Каже, купляє півкілограма черешні раз на тиждень.
І то не собі, а внуку. Черешня дорога, звісно, все дорого. А що ж робити? Зараз така ситуація в країні, що возмущатися нема чого.
На центральному ринку черешню пропонують п'ятеро продавців. Ціна від шістдесяти п'яти до ста шістдесяти гривень за кілограм. Діна Кіцманюк продає черешню за сто шістдесят гривень.
Привозять нам черешеньку Черкаси. Ціни дуже зросли. В тому році була конкуренція. В тому позапрошлому у нас був Мелітополь, у нас був Херсон. У нас дуже багато було своєї черешні. Це було десь вісімдесят, сімдесят. Потім спад був тридцять, п'ятдесят була.
Пояснює, ціни на черешню формують постачальники.
Якщо вам не подобається, ви не беріть. Це їхня відповідь.
Також ціна залежить від попиту на черешню і її розміру. Покупцям подобається більша, тому її замовляють, пояснює продавчиня.
Чим вона крупніша, тим вона дорожче. Це раз. І качество.
У нас є місцева, ми при- привозимо, я да- навіть своєю домашньою торгувала, але вона не така, то ми її не продавали вісімдесят, сімдесят, сто гривень. Люди купують, як і в тому році, ті ж самі люди, але е, раніше вони могли купити кіло, два, три, зараз вони беруть пів кіло, кіло.
На Кіровоградщині, як і торік, черешню вирощують п'ятнадцять господарств, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Ті, які роблять це постійно, а мають дерева в плодоносному віці, реалізують переважно на ринках. Площа черешень по області займає десь триста гектарів. Вона не змінюється протягом кількох періодів, нові сади не закладають. Це десь приблизно півтора відсотка від цієї площі, яка є по Україні.
Розповідає, з липня минулого року в Україні діє грантова програма на створення саду розміром до двадцяти п'яти гектарів на умовах співфінансування. Першим тисячі учасникам програми держава компенсує до сімдесяти відсотків вартості проєкту, наступним – п'ятдесят відсотків. Підприємці, які скористаються програмою, зобов'язані створити від трьох до двадцяти робочих місць у залежності від кількості гектарів садів. За майже рік в області цією програмою не скористався жоден підприємець. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Добрий день, дорогі мама, тата, Коля, Женя, Льоня. Передаємо ми вам всім привіт, що ми живі і здорові до цього часу.
Директорка архіву Лілія Маринець зачитує одну з листівок, яку надіслав з Німеччини в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року житель Карлівки, тоді Кіровоградського, нині Кропивницького району.
Ці листи писали остарбайтери, тобто ті люди, які були вигнані в період Другої світової війни до Німеччини і працювали там на різних роботах. Це була і хімічна промисловість, і добувна промисловість, і машинодобувна промисловість, це були заводи, фабрики, це було також і сільське господарство. І десь наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року німці дозволили українцям писати сюди на батьківщину листи своїм рідним.
Всього, розповідає, в Держархіві Кіровоградщини зберігається майже двадцять чотири тисячі листів. Їх оцифрували для створення електронного фонду в рамках спільно німецько-українського проекту.
Проект з архівом Арользен – це міжнародний центр дослідження нацистських переслідувань у Німеччині, міста Арользен.
Каже, листівки розподілили у сто п'ятдесят сім справ за територіальним принципом.
Лист виглядав як звичайна поштова картка, але вона складалася з двох частин. Перша частина – це людина писала листа до своїх рідних, а інша частина картки – людина прописувала свою адресу у Німеччині і залишалося місце для листа від своїх рідних. Станція Кіровоград, Завадовка, портрет Гітлера на марці. Це сам текст, дата стоїть обов'язково. Здравствуй, Мітя.
От. І йде сам лист.
У цих листівках хлопці і дівчата коротко розповідали, де і в яких умовах працюють, що їдять.
Деякі з них мали змогу сфотографуватися і надіслати своє фото. Ну, майже всі листи, вони такі пронизані тугою за батьківщиною.
Говорить, ці листи не надійшли до своїх адресатів. За словами директорки, електронні версії листів на сайті архіву з'являться до кінця цього року. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Безкоштовний гурток з робототехніки запрацював у Кропивницькому. Координатор проєкту Денис Павлюк навчається за спеціальністю цифрові технології. Говорить, на перші заняття зареєстрували сорок охочих від шести до сімнадцяти років. Їх розподілять на групи.
Від п'ятого до дев'ятого класу діти займаються Е В три, тобто Лего. Його програмують, збирають, налаштовують, дивляться, як воно саме діє. дев'ятий одинадцятий класи, коли вони збирають Arduino, програмують його, моделюють, вже більш серйозний напрямок.
Каже, заняття організовують раз на тиждень, триває воно півтори-дві години. Навчають робототехніці п'ятеро студентів Центральноукраїнського державного університету.
І щоб якщо він кусався, ось. Чим сильніше тягнеш вгору, тим він буде їхати швидше. Ти акуратно, щоб він не впав.
Потім ми з ними вже будемо створювати власні три де-моделі роботів, які вони забажають в своїх програмах. Тобто це може бути більш красива машинка, така як дітям купляють на пульту керування. Ми їм таку даємо машинку, і вони будуть її створювати. Вони зможуть теж створити або часи, або щоб воно вимірювало температуру, свій електронний градусник.
У мене дідусь, він займався електронікою, був електриком, і мені самому дуже стало цікаво, як це паяти, оці всі мікросхеми.
В майбутньому я хочу зробити свого власного робота Валлі. Це із мультфільму.
Заняття організовують в аудиторіях університету.
Це за підтримки програми UpShift, які підтримуються ЮНІСЕФом. Ми подали туди заявку з проблемою те, що робототехніка не розвинути напрямок взагалі в нашому місті та Кропивницькому, Кіровоградщини. Нам допомогли саме надавши кошти на закупівлю три де принтеру, набору, який зараз діти перезбирають.
Говорить, триватиме гурток, допоки в ньому будуть зацікавлені діти. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.